Публій Вергілій Марон. Енеїда. Переказ. Середземним морем Еней та його товариші, троянці, втікають зі свого рідного міста Трої, яке знищили греки. Вони відправляються до Італії, де, згідно із пророцтвом, Еней має заснувати Рим. Коли вони вже наближаються до своєї цілі, лютий шторм відкидає їхній корабель з курсу, і троянці опиняються в Карфагені. Їх зустрічає Дідона, засновниця та цариця Карфагену. Еней розповідає їй про свою тривалу та нелегку мандрівку. Еней розповідає про розграбування Трої та те, яким закінчилась Троянська війна після 10 років грецької облоги. Троянці прийняли в подарунок від греків дерев'яного коня, всередині якого заховалось кілька грецьких воїнів. Цей обман і став вирішальним кроком у ході війни. Еней розповідає, як він втікав із палаючого міста разом зі своїм батьком Анхізом, сином Асканієм та богами вогню, які були символом загиблого міста. Впевнений, що боги приготували для нього славне майбутнє в Італії, Еней відплив із флотом, забравши із собою вцілілих громадян Трої. Еней розповідає про випробування, з якими вони стикнулись на своєму шляху. Двічі вони вже намагалися побудувати нове місто, але через погані прикмети їм доводилось відмовитись від задуму. Гарпії, істоти, які є напівжінками, напівптахами, прокляли троянців. Врешті, після того, як помер Анхіз, а сам флот ледь не згинув у жахливій бурі, вони прибули до Карфагена. Вражена розповіддю Енея, Дідона співчуває йому. Вона сама була фінікійською принцесою, але після того, як її брат вбив її чоловіка, Дідона втекла з дому і заснувала Карфаген. Дідона закохується в Енея. Вони стають коханцями і певний час живуть разом, поки боги не нагадують Енею про його обов'язок. Він має заснувати нове місто. Еней знову хоче вирушити у мандри. В розпачі від розлуки Дідона наказує зробити велетенське похоронне багаття із усього майна, яке Еней залишить після від'їзду, і вбиває себе його мечем.
Троянці знову мандрують до Італії, але погана погода приводить їх до Сицилії, де вони влаштовують поминальні ігри за Анхізом. Жінки, втомлені від подорожі, починають спалювати кораблі, але злива гасить полум'я. Хтось із троянців залишається в Сицилії, а решта знову вирушають з Енеєм до Італії після того, як його відвідує у снах батько. Вже в Італії в першу чергу Еней спускається в підземний світ в супроводі кумської Сивілли, щоб побачитися із батьком. Йому показують у виставі героїчне майбутнє Риму, завдяки чому Еней усвідомлює всю важливість своєї місії. Еней повертається з підземного світу, і троянці продовжують плисти вздовж узбережжя вверх до Лацію. Латин, король Італії, гостинно приймає троянців. Він сподівається, що Еней є тим іноземцем, який, згідно із пророцтвом, одружиться з його донькою Лавінією. Але дружина Латина Амата хоче, щоб Лавінія вийшла заміж за Турна. Амата і Турн вороже ставляться до новоприбулих троянців. Тим часом Асканій полює на оленя, який виявляється улюбленцем місцевих пастухів. Виникає бійка, в ході якої гине кілька людей. Розлючений Турн починає війну. Еней дослухається поради річкового бога Тіберія і відпливає на північ вверх річкою Тібер в пошуках військової підтримки серед сусідніх племен. Під час цієї подорожі його мати Венера приносить йому нову зброю, яку викував Вулкан. В той час, як лідер троянців мандрує, Турн розпочинає атаку. Еней повертається і бачить, що його земляки всі втягнуті у цю битву. Турн вбиває Паласа, сина Евандра, нового союзника Енея. Еней у гніві рветься до бою. Обидві сторони погоджуються на перемир'я, щоб поховати своїх мертвих. Їхні лідери обговорюють, чи варто продовжувати бій. Вони вирішують більше не вдаватись до жорстокої бійні, а вирішити конфлікт поєдинком між Енеєм та Турном. Але під час цього поєдинку інші воїни починають сваритися, і знову починається повномасштабний бій.
Еней поранений у стегно, але врешті-решт троянці починають перемагати. Турн поспішає зустрітися із Енеєм, якого він важко поранив. Еней майже готовий пробачити Турну, але потім згадує про Палласа і вбиває ворога.